Це Сумська інклюзивна бібліотека №11. Майже щодня її відвідує сумчанин Сергій Денисенко.
Ми тут розслабляємося, активуємо свій мозг, щоб від війни не було нам так тяжко психологічно. От. Ми тут спілкуємося, от, нам тут ось буває гарно, в шахи граємо.
Кілька років в інклюзивній бібліотеці працює Дар'я Саса. Жінка розповідає, заклад став для неї другою домівкою.
Мені комфортно, мені зручно, мені приємно знаходитися серед цих людей. Тут збираються люди з інвалідністю на різні заходи, тобто ми проводимо культурно-просвітницькі заходи, також ми обслуговуємо читачів з порушеннями зору, тобто ми, зокрема, я їм видаю аудіокнижки, книжки шрифтом Брайля.
У бібліотеці Дар'я та її чоловік Анатолій Саса організували студію запису електронних книжок. Нині їх фонд налічує понад 12 тисяч записів.
У нас беруть аудіокнижки не лише люди з порушенням зору, але і вже є декілька читачів, які мають зір хороший, але їм, от, зважаючи на швидкий такий ритм, темп життя, то вони бажають слухати аудіокнижки.
Для якісного обслуговування, каже жінка, вони мають дбати про комфорт відвідувачів.
І ось тут постає така проблема, що бібліотека потребує ремонту капітального.
За словами завідувачки інклюзивної бібліотеки №11 Оксани Бобир, протягом року заклад обслуговує близько 12 тисяч читачів. Востаннє косметичний ремонт тут робили 15 років тому. За цей час, додає жінка, погіршився стан приміщення та додалися нові проблеми. Такий вигляд має стіна в одній із читацьких зал. Через постійне підтікання водопровідних труб тут утворилась пліснява. Частина покриття прогнила.
Це треба вирішувати якомога скоріше. Тим більше у нас тут люди працюють постійно, вони дихають цим, неприємний запах, вигляд теж неестетичний, м'яко кажучи.
А це один із коридорів інклюзивної бібліотеки.
Коли йде дощ, у нас отут постійно потоп, тобто постійно тече, тому що це приміщення міжпід'їздне, вірніше під'їзд, там є дири сквозні, які йдуть з криші до підвалу, і от через нас ця водичка вся тече.
У цьому приміщенні розташовані стелажі з книгами. Бібліотекарки відділу зазвичай працюють з маломобільними та людьми з інвалідністю, тому переважно на виїздах. Проте вікна тут завжди відчинені, каже завідувачка. Через підтікання стіни руйнуються, а батареї доводиться періодично фарбувати.
Дівчата їх іноді відновлюють, як можуть, прибирають, воду евакуюють, але ж це все гниє. І тому вікно відчинено 24 на 7.
Незалежно від того, влітку це чи взимку.
Окрім капітального ремонту, простір хочуть зробити повністю безбар'єрним, розповів голова громадської організації «Добро перемагає» Дмитро Наталуха. Над проєктом працювали активісти громадських організацій «Добро перемагає» та «Місто розумних». Концепцію капітального ремонту розробило Сумське архітектурне бюро «Крокус Інжиніринг».
І минулого місяця був представлений мною на Раді безбар'єрності. Наступним кроком буде виготовлення проєктно-кошторисної документації. Це вартісна річ, коштує 770 тисяч гривень. Ми озвучили цю цифру на Раді безбар'єрності, але дали чітко нам зрозуміти представники влади, що на такі кошти ми можемо не розраховувати, коштів немає і не буде.
Нині представники громадських організацій у пошуках спонсорів та меценатів, які фінансово допоможуть у виготовленні проєкту кошторисної документації.
Ми дуже віримо, що питання безбар'єрності дуже важливе і на часі, не дивлячись на те, що да, ми розуміємо, що Суми прифронтове місто, що є безліч інших проблем, але якщо ми не будемо думати зараз про це, то ці питання будуть тільки накопичуватися, і поки ми, ну, знаходимося тут в тилу, якби, яким би він не був, навіть прифронтовим, все одно треба займатися цими питаннями.
За інформацією Дмитра Наталухи, орієнтовна вартість капітального ремонту інклюзивної бібліотеки складе 16,5 мільйонів гривень. Ірина Касьяненко та Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.